Ви можете взяти талончик або у нас, або на сайті Дія. Будь ласка, чекаємо.
У коридорах сервісного центру М В С Краматорська нині людно. Тут знов почали приймати громадян після піврічної перерви. Центр не діяв через повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Серед відвідувачів Катерина. Дівчина хоче скласти іспит з теорії правил дорожнього руху.
Я навчалася в Дружківці, але у нас сервісного центру немає, тому ми приїхали сюди. Це дуже зручно, бо раніше треба було в Покровськ чи в Дніпро. Зараз можна тут.
На відеокамеру ідентифікуємо особу. Е, Комп'ютер розподіляє, який, яке робоче місце. Ну, допустимо, робоче місце п'яте.
Іспит з правил дорожнього руху учні складають в окремому кабінеті. Як розповів нашій знімальній групі адміністратор сервісного центру, за цією послугою протягом тижня у Краматорську вже звернулося близько тридцяти осіб. Алгоритм проходження іспиту не змінився, корективи вносять лише постійні відключення світла.
Вимикається світло е, по чотири години. По чотири години. Тоді ми чекаємо до відновлення е, світла. Або е, воздушна тривога. Так само евакуюємося в бомбосховище.
Звернутися до центру можна як онлайн, так і безпосередньо за адресою. Навіть в умовах повномасштабної війни електронні записи працюють як слід. Вартість послуг у сервісному центрі М В С змінилася. Щоб дізнатися ціну, можна скористатися онлайн-калькулятором орієнтовної вартості. Він є на сайті.
Багато людей звертаються через електронний кабінет водія, тобто в електронний кабінет водія вони подають заявки, і ми їх обробляємо. Вони приходять, тільки забирають свої посвідчення водія. Багато приходять так, багато людей на іспити приходять. Роботи хватає.
Мы пришли, сразу же я подошла, взяла талончик, э, очереди не было там. Ну и буквально минут десять, и меня вызвали уже к специалисту.
Обратився за обміном прав. От, жду. Все швидко, все робиться.
Протягом перших трьох днів було виконано до півсотні перереєстрацій транспортних засобів. Близько двох десятків осіб обміняли водійські посвідчення.
Вплинули на е, воєнні дії. Е, Часть е, особового складу трошки було і роз'їхались по різним регіонам. Ми успіваємо, ми зробимо все і будемо старатись зробити кращим. І я думаю, що зробимо все для людей, буде все добре.
Нині на Донеччині таких сервісних центрів два. Крім Краматорського, в області діє ще один у Покровську. Ангеліна Фесенко, Дмитро Глушко, Донеччина T V.